Привіт, українці! Сьогодні розкажу вам, як перемагати проти скандинавського захисту у бліц. Ми ходимо Е чотири, нам ходять Д п'ять. Ми б'ємо Е Д, ферзь Д п'ять. Основний хід, який всі очікують, кінь С три, але ми робимо хитріше. Ми ходимо кінь Ф три. А чому не піти кінь С три? Наша ідея піти Д чотири і С чотири, і тільки потім коня вивести на С три, повністю захопити центр. В цій партії ми виграємо завдяки домінації в центрі. Чорні ходять слон Ж чотири, зв'язка. Правильний хід. Ми ходимо слон Е два. Відв'язуємось. Чорні ходять кінь С шість з явним наміром зробити три нулі. Ми ходимо аж три, просто просимо цього слоника піти. І за чорних єдиний правильний хід – це побити на Ф три і віддати нам перевагу двох слонів, ну, принаймні тимчасово. Чорні, звичайно, відходять слон аш п'ять. В цій партії я грав білими проти шахіста на лічесі з рейтингом два чотириста сімдесят сім і вдалося виграти менше ніж десять ходів. Дивіться, Д чотири, пішак іде в центр. Пішак виявляється отруєним. Якщо чорні б'ють слон Ф три, слон Ф три, ферзь Д чотири, ми б'ємо слон С шість, бабах! І виграємо ферзя. Після Б Ц, ферзь Д чотири, виграємо ферзя, а ферзь під боєм конем бити не можна. Тому чорні ходять три нулі. А ми лупашимо пішаком в центр. С чотири, все, це наша ідея. Ми хочемо Д чотири, С чотири, а потім кінь С три. Чорні помиляються. Якщо чорні ходять ферзь Ф п'ять, ми ходимо Ж чотири. Саме для цього ми ходили аш три, виграємо слона. Якщо чорні відходять на Д шість, ми ходимо Д п'ять. І всі йдуть вперед, і в білих тотальна домінація в центрі. Мій суперник зробив логічний хід. Ферзь А п'ять шах. Що робити? Прикриваємо слоном з темпом. Чорний відходить ферзь Б шість. Дуже логічно. Два пішаки під боєм. Ой-ой-ой, що робити? Ой-ой-ой, що робити? А ми виграємо. Бабах, це п'ять. Мій суперник зразу здався. Вісім ходів. А чого ж він здався? А куди ферзь може піти? Тут діагональ перекрита, тут перекрита. Єдине, що чорні можуть збити пішачка на Б два. Чому ж чорні не збили? Бо після ферзь Б два слон С три закриває лавочку, кінь тримає слона, слон тримає туру, а тура тримає коня. Дивіться, яка класна комбінація. Все, ферзю нема куди втікати. один нуль.